Слава Україні, шановні пані та панове! Чемпіонат Івано-Франківської області з футболу. Розпочнемо знайомство з сьогоднішніми командами. Закидання вперед. Тут Мирослав Гусак здорово на другому поверсі. І зараз класно переводять на Ігоря Богача. Атака небезпечна, прострільна передача низом. І в останній момент, здавалося, зараз е- захисник, який накривав Дмитра Болокана. Вже висока ціна помилки в цьому матчі. Зараз класне переведення. Тут повинен встигати Мирослав Гусак. Не надто вдало. Зараз атака продовжується від Тепловика. Передача центральніше. Ще одна скидка під удар. Можна завдавати удару по воротах. І Андрій Марчук. Просто блискучий сейв. З-під стієчки зараз. дванадцятий номер у воротах «Blago-Юності». Рятує свою команду. Кашуба. Центральніше. Тут Владислав Ємельянов, здавалося, відбере м'яч у Максима Супрунюка. двадцять перший номер віддає передачу на партнера. Зараз скидка під удар двадцятці. І який же момент. Андрій Дрекало був на ударній позиції. Саме він завдавав удару, але пробив по центру. Роман Багдай виконує навісну передачу. Федорів на дальній стійці запускає ось таку свічку. Завдає удару зараз. Вже подача Супрунюка. На другому поверсі Богданов. Відбувається «Blago-Юність». Багдай. Багдай одразу на чотирьох, як мінімум, футболістів Прикарпаття Тепловик. Богач здорово прокидає. Зараз хороший момент може вийти. Ігор Богач з м'ячем. Пригальмовує дещо Ігор Богач. Віддає передачу на Багдая. Можна пробивати. Багдай. Удар по воротах і блокує. Блокує цей удар. одинадцятий номер Прикарпаття Тепловик. Яка ж нагода зараз виникає на практично під завісу першого тайму. двадцять сьомий Левицький Ігор, номер двадцять шостий Пасічник Валентин, номер четвертий Тирлич Тарас, номер сімнадцятий Тимченко Олександр, номер дев'ятий Остафійчук Денис та сьомий номер. Зараз гострий момент «Blago-Юності». Який же момент. Святослав Зубар влучає в стійку з дуже гострого кута, практично, практично з нульового кута. Передача читається захисниками франківської команди. Здорово Володимир Федорів у відборі. Передача на Болокан. Пробиває Болокан і рятує свою команду Роман Середюк. Атака продовжується. «Blago-Юності». Богач. Не вдалося зараз прийняти м'яч Ігору Богачу. Опиняється він на газоні. Все в межах правил. І Прикарпаття Тепловик. Мізерник з м'ячем. Мізерник з м'ячем. Відпасовується зараз класно на Багдая. Багдай м'яч приймає. Дає на Турчанську. Буде навісна передача. Подача, удар головою. Рахунок стає один нуль. Ігор Богач. Офсайд у Ігора Богача. Не стає рахунок один нуль.
Який же момент і як же здорово відіграв Єгор Богач, не залишивши жодних шансів Роману Середюку, але лайнсмен побачив попередження цьому. Зараз попередження отримує Мирослав Гусак. Гусак, довга передача вперед. Зубар, скидка під удар, удар по воротах. Роман Середюк рятує свою команду. Турчанський добивання вище воріт. І гра вирівнялась. Зараз уже дещо вона навіть на більше на стороні «Благо-Юності». Мізерник, хороший епізод, передачу йде Мізерник! Просто повний безлад зараз відбувався у вже воротарському майданчику Прикарпаття Тепловик. Кидають гравці Тепловика. Роман Багдай. Дуже класно. Зубар, Зубар. Зубар проходить. Проходить захисника, віддає передачу прострільну низом, удар по воротах. Хто, хто там був на замочку? Хто замикав? Дмитро Болокан. Швидше за все, саме він був на вістрі цієї атаки. Швидше за все, саме він. Мільянов кидає. Дмитро Болокан намагається за м'яч зачепити. Зачіпляється за м'яч. Віддає передачу низом. І Олег Мізерник замикає передачу Дмитра Болокана. Рахунок стає один нуль у нашому поєдинку. Благо-Юність таки забиває. Таки забиває Благо-Юність. Абсолютно закономірний гол, друзі. Ви можете зі мною погоджуватись або ні, але в другому таймі Благо-Юність, без сумніву, виглядає набагато гостріше. Хороша нагода може вийти. Багдай проти Остафійчука. Свіжий е- Остафійчук, дев'ятий номер Прикарпаття Тепловик. Роман Багдай зараз е- нав'язує хорошу боротьбу. Поручинський м'яч отримує у штрафному майданчику, відкочує на Мізерника. Мізерник не зміг пробивати. Хоча завдав би удару точно. Федорів пробиває. Заблокований цей удар. Ще один удар від Владислава Емельянова, але на цей раз дуже високо. Остафійчук. Може бути гостро зараз. Удар по воротах. І поруч зі стійкою. Але Андрій Барчук ситуацію контролював, друзі, в цій ситуації. Хоча і свої, я думаю, мінімум п'ять хвилин основного часу. Олег Куртяник отримує зараз. Куртяник виходить віч навіть з Романом Середюком і не переграє кіпера Прикарпаття Тепловик. Який же момент! Ось мало не навангував я забитий м'яч Олегом Куртяником. І практично в першому ж епізоді, після того, коли одинадцятий номер «Благо-Юності» вступив в гру, він отримав свій Прикарпаття Тепловик, який зараз рятує свою команду.
Атака правим флангом від «Blago-Юності». Поручинський котить на Куртяника. Ще один епізод. І на цей раз Олег Куртяник забиває з офсайду. <laughs> Ось так, ось так. Ну що ж, рахунок у нас не змінюється. Рахунок не змінюється. Рахунок один нуль. Олег Куртяник забиває з офсайду. І зараз Ігор Дебенко заспокоює Гусак. Гусак довгу передачу вперед, в боротьбу. Куртянику. Передача. Куртяник класно Мізернику. Мізерник класно йде передача на Зубара. Зубар пробиває м'яч. Іде над поперечкою. Хороший момент у «Blago-Юності». Ще один черговий хороший момент. З переведення на капітана Новицький. Атакує Прикарпаття Тепловик. Новицький намагається вийти на ударну позицію. Таке враження. І Ігор Дебенко дає на цьому, друзі, фінальний свисток першого матчу, першого туру чемпіонату Івано-Франківської області з футболу між командами «Blago-Юність Верхня» та Прикарпаття Тепловик. Верхняни перемагають свого суперника з мінімальним рахунком один нуль, при тому маючи ряд нагод покращити цей результат. Тим не менш, друзі, перший тур у нас відбувся. Дякуємо за цю можливість Збройним силам України. Я дякую вам за увагу, друзі. Ми з вами почуємось уже у наступному матчі, у матчі другого туру чемпіонату Івано-Франківської області, який відбудеться в Кутах, наскільки я пам'ятаю, проти Карпат. Ще раз дякую за увагу. Для вас працював Сергій Данюк. Слава Збройним силам України! Слава Україні!